Так, всім доброго дня. Сьогодні будемо монтувати шафу на балконі. На балконі зачасту бувають перепади температури. Тому шафу ми робимо з ДСП. Такий гарний колір соснолофт. Без задньої стінки, щоб там не було ніякого запрівання. І тут такий лайфхак. Так, оце буде дно одної частини, і зараз буде другий пенал. В кінці покажемо вам роботу. Так, ось дно. Ми поставили такі ніжки чорні по 5 мм. А також тут вставлені такі ніжки металеві, які з середини шафи регулюються там вверх, вниз завалить, там, дивлячись по рівності пола. Так, і ставиться шафа, і бачите, буде продух. Навіть якщо тут якась сушилка буде стояти, капне якась вода з речей, то потече і висохне. Тим самим не буде мокріти у нас ДСП. Так, тоді будемо працювати. І так, закінчили ми шафу на балконі. Звичайна шафа для різних речей. Так, тут відчиняється так. Зверніть увагу, без ручки, просто фасад виступає заверх, раз і взяли. Так, тут зараз буде одна поличка, доставимо. Так, тут з доводчиком. Так, закривайся. Так, тут. Так. Тут розділена зона. Так, значить, ось така буде шафа. Тут у замовника будуть удочки, спінінги, нарешті його буде місце. Тут бльосні катушки. Так, і зверніть увагу, шафа без задньої стінки. Зробили такі царги, ребра жорсткості, щоб шафа трималася. ДВП немає, тому що на балконах воно там запріває. У замовника тут вагонка, воно буде дихати, провітрюватись і слугувати добре. Так, ось так, на три петлі, надійно. І тут тіпони. Так. Все гарно під цю вагонку, яка вже була.